Я думаю, новий прокурор Львівської області розуміє, що у нього є максимум наступний тиждень, аби перевірити, чим займаються його заступники, за що їм нараховувалися премії, хто з прокурорів у Львівській області мають інвалідності з 22-го року, аби себе проявити як прокурор. Щоб потім не казав, що він хороший правник, фахівець, людина хороша і прокурор начебто непоганий. Треба бути прокурором, захищати права людей, захищати закон, який має захищати людей. Для того, аби розуміли, що він є такий, то треба зробити певні дії. Перевірити, відсторонити ті, хто має інвалідності від 2022 року, перевірити обґрунтування по заступниках і по керівниках прокуратур нарахування премій за останніх 3 роки. І тоді не буде проблем, не треба буде обдзвонювати пів заходу України, щоб довести, що він хороший юрист і хороший прокурор. Треба просто вчиняти те, що повинен вчиняти у час війни.